Психанув. Обвіз спальник, вирішив його зняти. За 6 років, а може більше як 6 років. Ганчір'я, з нього просто сиплеться. Реставрацію по-любому треба робити, я не знаю, скільки часу. Чистку. Пилюка просто висипається з цього всього. Це був спринтер. Є. Це просто катастрофа. Скільки тут всього під низом. Скільки під низом всякої всячини. Це він обклеєний всередині. Утеплення треба буде все зняти. Повністю тканина вся обвісла. Треба буде все повністю знімати. Ось так. Весь поролон просто почав сипатися. Отак роблять реставрацію вони всі. Такими саморезами кришу. Я не думаю, що це в мене одного таке щастя. В спальнику. О, бачите, заначки ще. Десяточка якась є. І тут всякі. А тут просто катастрофа, скільки пилюки і скільки всього. І цим всім дихаєш. Воно геть чорне біля вікон.